Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Повертаємося до тої теми психологія натовпу. Психологія натовпу. І я рекомендував, рекомендував е, усім бодай ознайомитися з вижимками тієї книги. Хоча там і не складно і прочитати, чи прослухати в аудіоваріанті, то, то, то є доволі просто. А, і просто воно написано, легко читається, тому усім рекомендую. І, власне, я казав, що коли ми ту книжку розкриваємо, ми з цікавістю відкриваємо для себе, що воно, власне, писалося більше ста літ тому, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, Франція. Однак ми дивимося і бачимо, що це як про нинішню ту, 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 ту зашоблу, ту, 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 ту влада, влада блазня, влада дурнів, влада нечистивців. І що цікаво, що він ще тоді писав, що влада натовпу, вплив натовпу на владу збільшується з кожним днем, з кожним роком. Все збільшується, збільшується. Він казав, що це біда. Це насправді біда, тому що це приходять до влади блазні і нечистивці. І е, падає, падає загальний рівень інтелекту, тому що навіть професор, який війшов в натовп, він же не є професор. Його рівень інтелекту, рівень розуму падає до того найнижчого рівня, який в натовпі перебуває. І натовп не роздумує. Натовп живе просто емоціями, ну і відповідно тими якимись гаслами, і чим, чим, і так він і писав, що чим більше натовпу пообіцяєш, тим швидше натовп це сприйме і, і вибере тебе. Чим, чим більше перебільшення використовувати при спілкуванні з натовпом, тим натовп спокійно це, це сприймає. І навпаки, чим спокійніше з натовпом говориш, чим, чим натовпу мудріше пояснюєш, розкриваєш це, ти натовп не хоче слухати, не хоче. Не хоче, він хоче блазня, хоче, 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 щоб перед ним блазнювали, вигукували гасла і таке інше. І тоді постає питання. Перше питання – це чим відрізняється натовп від народу. А тоді, коли отримується це питання і розуміється, і в тій книзі автор насправді говорить, чим відрізняється натовп від народу. Він, правда, це говорить так доволі тезисно, я би так сказав, доволі коротко, і тому, якщо неуважний читач, він може проскочити це і навіть не помітити, і навіть не, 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 не зауважити, що ось він насправді сказав, чим відрізняється натовп від народу. І далі постає питання, якщо ми зрозуміли, чим відрізняється натовп від народу, а натовп від народу відрізняється тим. Натовп – це як мішок грису, навіть не каші, а грису. Грис – це те, чим худобу годують, хто не знає. Це, це, це відходи, це відходи від, від, від того молотіння. І то, відповідно, ото і натовп так само. Він навіть це не мішок каші, там зерна чи гречки, А це мішок отих відходів, шелуха. Бо коли збирається в натовп навіть професори, то вони навіть з професорів, з одних професорів, якщо збирається натовп, вони все рівно підпадають під ті властивості натовпу, і вони все рівно, їхній інтелект падає, і вони втрачають якості професорів, вони перестають бути професорами. Вони, вони знову ж таки робляться отим сліпим, тупим, безглуздим, безмозглим натовпом. А тим паче, якщо натовп різношерстний, то тим паче не дивно, що він не думає, він втрачає здоровий глузд, він втрачає розум. Натовп не думає, він не може думати, бо натовп живе емоціями, натовп живе гаслами. І натовп легко навіюваний, натовп легко, е, ну, російською внушаємий, гіпно, гіпнотизуємий. В ньому дуже легко викликати певні образи, навіть галюцинації. І то вже було, ну, тьма тьмуща просто прикладів, коли люди бачили те, чого немає насправді. Один сказав: о, дивіться, ось воно є. <clears throat> І він в це повірив. Він в це, він навіть не збрехав, він сам свято повірив, що він побачив. А всі повірили йому, і всі побачили. І оце, власне, властивість натовпу, оце так, така навіюваність, гіпнотичність, зомбованість, одним словом. І безмозглість, безрозсудність. Та безрозсудність може проявлятися як в хорошому плані, сміливістю, хоробрістю, такими якимись благородними, і тоді, тоді натовп може бути навіть благородніший і сміливіший, хоробріший, ніж кожен там зокрема. Однак точно так само натовп може бути і злочинним, і трощити, все розбивати, грабувати, мародерити і так далі. Тобто натовп, він, він просто натовп, як його скерує хтось. Хтось. А народ, а народ це як вулик, це як, це як рій бджіл, чи, чи мурашник. І кожен муравей знає своє місце, знає своє призначення, свою роль соціальну, як, як то ми би сказали нині, так?
Кожна бджілка знає свою роль. Якщо їх роз'єднати, то поокремо вони ніц не зроблять. Ні мурашника не зробить один муравей, і він не виживе, він не проживе. Ні та бджола не зробить одна, ні одної соти і меду ну, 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 нема. А якщо вони, власне, з'єднуються докупи, то вони живуть одним великим розумом. Тобто рій чи мурашник – це вже більше таке духовне об'єднання. Це вже, це вже фактично це е, і фізично вже одне тіло. Рій. Кожна бджілка – це як клітинка в нашому організмі. Ми не розглядаємо наш організм, там, там, о, що там хоче клітинка окремо, так? Клітинка виконує своє призначення, свою функцію для всього організму. І так само бджілка. І от в тій єдності кожен отримує процвітання, кожен отримує щастя. І так в народі. Якщо ми в єдності, якщо ми відчуваємо ту єдність, то ми тоді відчуваємо, якщо я відчуваю єдність, то я відчуваю, що я можу зробити для тої єдності. Я відчуваю тоді, власне, своє призначення, своє покликання, що я можу зробити корисного для свого роду, народу, що я можу, чим можу порадувати, яке щастя принести оточуючим людям. І я приношу щастя, радість людям, і то щастя повертається до мене, тим нектаром блаженства, тим відчуттям, коли люди радіють тому, що я зробив для них. І та радість доходить до мене, їхня вдячність доходить до мене, і моя душа наповнюється тим нектаром блаженства. І тому тільки в народі людина може бути людиною, бо вона тоді вже вивищується, виростає з рівня індивідуальності, з рівня е, окремої фізичної особини, виростає до людини. До людини, яка відчуває ту велику єдність у народі. І отим відрізняється народ від натовпу. Натовп – це як мішок грису, мішок, мішок полови, мішок відходів. А народ – це сукупність, це єдність, єдність людей. Це мішок зерна, з якого проросте поле зерна.
Це зовсім інша єдність. Народ – це суспільна свідомість, суспільний розум. І кожен відчуває той розум і відчуває на своєму рівні, як він може на своєму рівні проявити цей розум. Ось вона, відмінність народу від натовпу. І, знову ж таки, в народі на першому місці що стоїть? Досвід предків, досвід тисяч поколінь, які стоять за нами. Наша традиція, наша культура. І тому, якщо відірвати народ від традиції, від предків, що з нами робили останніх там, ну, хтось каже тисячу літ, а хтось каже насправді, що це приписано, що ціле тисячоліття вигадане, приписане, що насправді це все почалося не дві тисячі літ тому, а тисячу літ тому. І, відповідно, християнізація Русі теж, теж є, що доказують, доводять твердження, що це було не тисячу літ тому, а всього лише там якихось п'ять століть, чи навіть ще менше тому. І ось так чи інакше, оці століття, більше їх чи менше, но над нами проводили знову ж таки винищення, геноцид. Знищили, знищили три четвертих нашого народу. Три четвертих, однак ми як та калина. Калину зрубаєш, а вона знову виростає, і причому, попри те, що вона виростає на цьому самому місці, вона одночасно з тим проростає ще, тобто її стимулюється. Нищити її, це стимулювати. І вона вилазить ще в інших місцинах, там, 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 там. Бо то, власне, ото кажу, різниця між натовпом і народом у розумі і традиціях. Бо натовп не має традицій. Він не має розуму. А народ, він спирається на традиції, на віру своїх предків, на прадавні знання, на досвід своїх предків. І це бринить в нашій кожній клітині нашого тіла, в кожній краплині крови. А якщо ми на це не спираємося, то воно й не бринить. І тоді ми не люди, тоді ми фізичні особистості. Або манкурти. Манкурти – раби чужого народу, чужого роду. І це ще гірше, коли люди е, прям, прям, прям з піною в роті захищають чужовір'я, захищають чужі традиції, а свої традиції рахують чимсь, чимсь, чимсь бридким, чимсь мерзенним, чимсь непотрібним.
І таким чином, так, він вбиває свій рід, і тоді ми бачимо, як, як купа нині родів відходить. Відходить. І ото нині ми це маємо розуміти і маємо над цим працювати. Аби з того, з тих натовпів, бо нині маємо кучу натовпів, натовп зе-ботів, натовп порохоботів, натовп ще куча інших натовпів. І поміж тими натовпами тільки невелика кількість людей, справді людей. Справді людей, бо вони відчувають, відчувають себе, відчувають своїх предків, відчувають свій рід, відчувають свій нарід, свою землю, свою традицію. І живуть. І їх видно, видно по, по тих очах, які горять, горять світлом. Світлом душі, світлом тої радості з душі. Однак ми маємо зрозуміти, що треба робити, аби тих фізичних особин з тих натовпів пробуджувати і повертати до народу. Це дуже приємний процес. Вони пручаються, вони не хочуть. Однак, якщо, знову ж таки, натовп живе відчуттями, якщо дати відчути, передати цей образ приємності, смачності, привабливості, натовп любить в першу чергу привабливість. Натовп клює в першу чергу на привабливість. Тож, якщо дати відчути ту привабливість рідної традиції, рідної культури, привабливість життя в народі, як свідома, як розумна людина, а не фізична особина, то тоді ми з тих натовпів людей будемо виводити в народ. І наш народ розквітне знову в своїй силі і славі. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, відродив прадавню віру, прадавню мудрість свою, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди зі Сварогом і рожаницями роду православного. Нас благослови, силами своїми народ наш пробудіть, народ наш благословіть, народ наш силами своїми наділіть і захистіть.
Воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у владі нашій, в родах наших. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній, хай буде так. Слава Ладі Богородиці, слава Сварогу Батьку, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!